Вітаю вас, друзі мої. Пройшов іще один тиждень, і у нас є можливість знову з вами зустрітися. Тому, користуючись цією нагодою, нагодою нашої зустрічі, я в першу чергу висловлюю свою подяку всім тим, хто переглядає це відео, а в особливості тим, хто не лише переглядає відео, а й знаходить можливість для його розповсюдження і для підтримки роботи каналу. Щиро вам вдячний. А тих, хто на каналі вперше і ще не підписався, вітаю окремо і прошу доєднатися до нашої спільноти, підписавшись на канал. Ваша підписка сприяє поширенню нашої праці. І перш ніж ми розпочнемо читання священного писання, яке сьогодні ми чули, сподіваюсь, і за недільним богослужінням, звертаю вашу увагу ось на що. Спливає вже рік з початку існування цього каналу. І ми майже завершили оцей річний цикл недільних євангельських читань. І зовсім скоро ми перейдемо до читань апостольських. Тобто цілий рік ми з вами спілкувалися на теми недільних євангельських читань. Наступний рік планується, що буде присвячений темам недільних апостольських читань. І разом з цим я анонсую, що у новому році життя цього каналу з'явиться новий формат його роботи, а саме стрім, тобто онлайн-трансляції, доступні для перегляду в реальному часі. Тому що ці відео, які ми зараз записуємо, всім зрозуміло, що ми їх записуємо заздалегідь. А стрім – це майже живе спілкування, це свобода у виборі теми, це можливість надсилати питання і отримати на них відповіді, ну, тобто майже таке безпосереднє справжнє спілкування. Попередньо, так, я планую, що кожний стрім, він буде складатися із заздалегідь визначеної теми. Це буде приблизно половину часу, а інша половина може бути присвячена відповідям на питання, які будуть надходити у чат під час самого стріму. Повідомляю я про це заздалегідь, аби уся спільнота каналу взяла до уваги цю інформацію, а точна дата і час першого стріму буде оголошена дещо пізніше. А тепер сьогоднішнє євангельське читання. Воно про те, як Ісус зцілює двох біснуватих. В той час Ісус переплив на протилежний берег озера до землі Гадаринської.
І двоє одержимих нечистими духами вийшли до нього з-за гробниць. Вони були такі люті, що ніхто не наважувався ходити тією дорогою. Вони кричали: «Що тобі треба від нас, Сину Божий? Ти прийшов сюди, щоб мучити нас іще до призначеного часу?» Неподалік паслося велике стадо свиней. І демони почали благати його: «Якщо ти маєш намір вигнати нас із цих людей, то пошли нас у свиней, аби ми могли вселитися в них». І Ісус їм відповів: «Ідіть». Тож демони повиходили з людей і вселилися в свиней. Тоді все стадо кинулось з крутого берега в озеро й потонуло. Коли свинопаси, які доглядали за стадом, побачили, що сталося, то побігли геть і розповіли про все по місту й околицях, а особливо про те, що сталося з біснуватими. Тоді все місто, налякане, вийшло назустріч і, побачивши Ісуса, всі почали благати його залишити їх землю. І Ісус знову сів у човен і, перепливши через озеро, повернувся назад до свого міста. Так сталося, що в нашій богослужбовій традиції оцей уривок про зцілення біснуватих в редакції євангелиста Матвія, а також в редакції євангелиста Луки читається декілька разів за рік, тому на певні аспекти цього уривку ми вже звертали увагу в одному із попередніх відео. Посилання зараз ви зможете побачити на екрані, і хто хоче, передивіться його, будь ласка, після закінчення цього відео. А зараз ми зможемо заакцентувати увагу на дещо інше. Як я вже сказав, цей уривок знаходиться у декількох євангелистів, які за винятком там незначних дрібниць однаково описують обставини оцього духовного визволення цих нещасних біснуватих. І загальна схема історії, вона зрозуміла. Христос приходить до одержимих, точніше, іде повз, а вони виходять до нього. Веде діалог з нечистими духами. Тут важливо підкреслити, що діалог не з людьми, а з духами, які їх поневолили. І в кінці кінців цих духів Христос проганяє. Ті з дозволу Господа якимсь чином вселяються у свиней. Я б тут би використовував слово «вселяється», брав би його у лапки, тому що це слово, воно, очевидно, складніше і не таке просте, як ми звичайно вживаємо слово «вселятися», там, наприклад, там, якісь постояльці заселились там до готелю. Звичайно, лукаві духи не так вселяються в людей, і ми досить мало знаємо про ці всі механізми і про природу цього явища. Тому я був би дуже обережний з цим словом «вселялися». Але все-таки сам євангелист його використовує, і тому оці лукаві духи, які вже перестали шкодити людям, вони намагаються зашкодити хоча б свиням, Люди, у власності яких були ці свині, дізнавшись про їх гибель, вони просять Христа залишити їх місце проживання. І, власне, сьогодні я хочу зупинити нашу увагу на останню подію оцієї історії. Тоді все місто налякане вийшло назустріч, і, побачивши Ісуса, всі почали благати його залишити їхню землю. Тобто, коли ми читаємо Євангелія, ми там бачимо, як правило, зовсім інше. Христа запрошують, Христа шукають, до нього йдуть, всі чекають на його увагу, на зцілення, на слово і на все таке інше. А тут чи не єдиний випадок, коли люди просять піти від них Христа. Ну, тобто зовсім не те, що ми звикли бачити і чути. Виникає таке слушне питання, а що з цими людьми не так? Їм жалко їхньої худоби, оцих свиней? Ну, очевидно, що їм шкода, ну це ж був їхній прибуток. Скоріш за все, вони цих свиней не вживали в їжу самі, тому що були юдеї, і закон Мойсея це забороняв. А вони їх розводили на продаж, тому вони, власне, втратили свій бізнес, свій прибуток. Але мені здається, що основна причина, чому вони попросили Христа піти, не в цьому, не в тому, що їм стало шкода або жаль. Тому що у цій євангельській історії є одне маленьке слово, яке ховається за великою кількістю інших дрібниць. Зверніть увагу, люди попросили Христа піти не через те, що вони там розізлились, а саме через страх. Все місто налякане вийшло назустріч. Страх. Вони були налякані. Знакома річ, правда? Особисто мені так знайома. Я можу помилятися, але мені здається, що у світі немає жодної людини, яка була повністю вільною від страху. Серед нас є ті, хто в меншій мірі йому підвладний, але повністю вільних від страху людей, мабуть, немає зовсім. І, на жаль, страх людину переслідує усе життя. Від там банального дитячого страху темряви, коли уява нам малює якісь моторошні фантазії на предмет того, там, хто або що знаходиться в цій темряві, до очевидного страху смерті, як прояву інстинкту самозбереження. І навіть ті люди, які знехтували смертю, це і християнські мученики, це і воїни наших Збройних сил України, які боронять нас нині. І ще велика кількість людей, які живуть за принципом те, що померло, померти другий раз вже не може. Навіть такі люди, мені здається, мають свої страхи. Ці страхи можуть бути не такими очевидними, вони можуть там ховатись десь дуже глибоко і продиратися в нашу свідомість зовсім рідко. Але вони, оці маленькі страхи, і є тим жахом, перед якими кожний із нас зовсім безсилий.
Проте, якщо повернутися до тих людей, які через страх, через свою наляканість попросили Христа покинути їх місце, то страх цих людей не був таким глибинним, це очевидно. Як і очевидно те, що сьогодні ми будемо говорити, власне, про страх. Страх – це гріх і слабкість. Страх суттєво шкодить нашому життю, але про нього говорять так мало. Вважають за краще, мабуть, про нього мовчати, стидливо ховаючи за інші, менш насущні проблеми. То що стосовно страху можна сказати? Ну, по-перше, страх, як, наприклад, і любов, це занадто широке поняття, яке має декілька рівнів розуміння і декілька аспектів значення. А тому щоразу потрібно уточнювати, що ми саме маємо на увазі, коли використовуємо слово «страх». Класичне розуміння страху – це емоція або відчуття, яке виникає в людині в результаті небезпеки, реальної небезпеки або потенційної, можливої, небезпеки фактичної, яка ось тут перед нами, або якоїсь уявної, наприклад. З одного боку, страх є способом нашого самозахисту. Він дозволяє зберегти життя, здоров'я, та марно не ризикувати, взвішувати можливу небезпеку, уникати її. І таке розуміння страх, воно його споріднює, там, наприклад, з обережністю, передбачливістю, виваженістю. Тобто, в певній мірі страх є нашою вродженою властивістю, яка дозволила живим істотам пройти довгий шлях еволюції і зберегти своє існування в цьому досить небезпечному світі. Це все так званий біологічний страх, і ті, хто такий страх ігнорує, живуть, як правило, яскраво, але не дуже довго. З іншого боку, людина як істота суспільна, то у нас є так звані соціальні страхи. Вони пов'язані із нашою взаємодією з іншими людьми або із тим, як нас оцінюють у суспільстві. Ці страхи переживаються гостро, я знаю це по собі, але причини таких страхів не несуть якоїсь прямої загрози нашому життю чи безпеці. Наприклад, я не дуже постраждаю, якщо буду не таким успішним, як, наприклад, мій сусід, але, на жаль, є велика кількість людей, які оцьому страху не бути гіршим за інших можуть присвячувати все своє життя.
Або, наприклад, мене не сильно лякає, якщо якесь слово в цьому відео я скажу, наприклад, з помилкою. Я навіть не буду боятись, якщо мої слова когось розлютять чи розочарують. Скоріш за все, це буде проблемою тієї людини, а не моєї. Тобто ігнорування оцих суспільних страхів – це вибір кожного. І на мій такий, знаєте, ось свого скромного досвіду, я можу сказати, що ігнорування у здоровій мірі оцього соціального страху, він лише звільнює моє життя. А ще є страх, який дехто кличе екзистенційним, тобто таким, який пов'язаний із нашою інтелектуальною діяльністю і нашими роздумами, ну, наприклад, там, над суттю, над змістом нашого життя, над цілями, над причиною смерті, ну і все таке інше. І отут ми на оце звернемо більше уваги. Боюсь помилитись, але якщо я правильно пам'ятаю, то у часи близькі до народження Христа серед релігійних, гідних юдеїв був такий богословський диспут з приводу сенсу людського життя. І там, власне, було одне питання: а чи добре те, що людина приходить у цей світ? Ну, тобто народжується. І після довгих оцих спорів відповідь була такою: людині краще не приходити у цей світ. І насправді, біль, страждання, самотність, ворожнеча, хвороби, постійне там проблеми, боротьба за виживання, несправедливість. З усім цим ми стикаємося, ну, якщо не кожного дня, то набагато частіше, аніж хотілося б. З іншого боку, там покращення умов життя, розвиток медицини, там, унормування суспільного життя, міжнародних відносин, психологічні навички – це все, безумовно, полегшує наше життя, і особливо таке полегшення відбулося за часи ХХ-го і нашого вже ХХІ століття. Тут життя людей суттєво покращилось, життя стало більш змістовним, врівноваженим, продуктивним. Але і навіть за таких умов ми не вільні перед одвічними питаннями там, сенсу життя, страху смерті, там, смерті природної чи випадкової, яка може підстерігати нас, коли ми йдемо до магазину, або яка може нас підстерігати через те, що дещо божевільний сусід щодня запускає в нас ракети. Пом'якшити напруженість оцих питань у суспільстві повинна була релігія. Будь-яка релігія, тому що це одна із її соціальних функцій. Тому що будь-яка релігія, вона ж обіцяє що? Винагороду гідним людям, винагороду зараз або колись в іншому житті і обов'язкове покарання якимось злочинцям. Якщо не зараз, то принаймні колись потім. Але і у такому випадку ідея ж Бога, вона ґрунтувалась на страху.
І сам Бог чи божества, якщо ми кажемо про язичницькі сповідання, вони ж представлялись не занадто такими, знаєте, надихаючими, скоріш страхітливими. Власне, тому і люди із сьогоднішньої євангельської історії, вони тому і попросили Христа піти від них якомога швидше, бо їх сповнив саме оцей релігійний страх. Логіка цих людей зрозуміла. Якщо оцей Ісус може отаке зробити, ну там, вигнати лукавих духів, вселити їх там у свиней, спокійно споглядати, як стадо там кинулось в озеро і потонуло, то звідки нам знати, а чи не завдасть він шкоди нам? Де гарантія того, що його надприродня сила не буде використана ним задля нашої шкоди? Що йому заважає, наприклад, подібне зробити з нами, якщо він таке зміг зробити із нашою худобою, а в особливості із лукавими духами, над якими жодна людина не має влади? Оце думки справжньої релігійної людини, бо її спосіб думок просякнутий страхом, а тому раболіпством, плазуванням, самоприниженням і постійною напругою. Я тут використовую слово «релігійне» у лапках, хоча можна і без них, але тоді потрібно знову нагадати про те, що класичні релігійні принципи, вони не підходять, вони не стосуються християнства, тому що я багато раз про це казав і доводив, і буду завжди казати, християнство не є релігією у власному сенсі цього слова. Християнство – це відносини з Богом, це нові відносини з Богом, а не просто набір якихось релігійних правил на шкалт минулого. Ось. І той, кого так сильно злякались оці люди, а вони злякались через брак справжніх знань про Бога, він же сказав щось зовсім інше. Він сказав: пізнайте істину, і вона вас зробить вільними. А, наприклад, один із його найближчих учнів колись написав: той, хто має страх, той недосконалий у любові, адже довершена любов проганяє усякий страх. Тобто пізнання Бога, воно сповнює нас істиною і любов'ю, які вивільняють, а не додають до одного страху іще один. Як це інколи трапляється з людьми, які самі по собі нещасні, на жаль. І оцю в звичайному житті вони, на жаль, нещасні. І думають, що догождати Богові – це значить стати іще більш нещасним. Начепити там на себе якомога більше всяких обмежень, правил, які, по суті, людські. Правила, які вони, ну так-то вони і непогані, але ж вони цілком людські. Жити у постійному напруженні, аби чогось там не порушити.
При тому не порушити те, що придумав собі сам. Мордувати себе, обліпити себе якимись пересторогами і думати, що чим більш дискомфортне, там якесь незручне і стражденне буде моє життя, тим більш воно угодне Богові, бо це начебто моя жертва йому. Це все стає можливим лише тому, що люди, будучи щирими і добрими, думають, що оцієї щирості буде достатньо для християнських новозавітних відносин з Богом. Але, на жаль, ні. Щирість, з якою люди так сильно носяться, повірте, мені десятки разів цілком серйозно мене переконували в тому, що істинність менш важлива, аніж щирість. І що якщо людина, наприклад, там вірить у всяку нісенітницю, читає якісь придуркуваті молитовні тексти, це все не страшно, головне, що вона щира. Так ось, оця, так би мовити, самодостатня щирість, вона тільки те і робить, що лишає людину на рівні старозавітних відносин з Богом, або й зовсім язичницьких. Залишає людину там, де страх, де якась там невпевненість, розгубленість і лише, знаєте, така кульгавенька, ледь жива надія, що, можливо, Бог пробачить, що я ж то не найгірший, ну і тому, можливо, Бог мене не так вже і сурово буде судити. І який жаль, що віра такої кількості добрих і щирих людей, вона приносить не перемогу, не свободу, як пише апостол Іоанн Богослов, а додатковий страх і важкість. І який жаль, що страх серед віруючих людей зараз сприймається чи не чеснотою. Знаєте, там мовчазна покірність, страх бути собою, страх зробити щось на свій розсуд і нести за це відповідальність, бо не зрозуміють, бо будуть засуджувати. Знаєте, така повна атрофованість до чогось самостійного, оригінального. Ось, що доводиться бачити у сучасному релігійному середовищі, яке б навпаки повинно бути місцем чогось нового, живого і справжнього. Мужності бракує цьому світу. І мова не лише про хоробрість у бою, а про щоденну рішучість, про здатність приймати рішення і слідувати ним. А якщо воно буде помилкове, то значить потім виправляти, а не все життя вагатись і так нічого і не зробити. Мова йде про здатність кидати виклик тому, що людям здається непохитним. Дивіться, як імперії, великі, тоталітарні, вони здавались непохитними, а потім за тижні, а інколи і за дні ламались, тому що у людей їм доставало мужності для того, щоб кинути виклик оцим колосам на глиняних ногах, які дуже швидко падали і в майбутньому будуть швидко падати. Я про те, щоб мати мужність бути вірними своїм принципам і переконанням.
І оцього всього нам бракує тому, що нехтується і Слово Боже, і здорове вчення Христової Церкви, тому що не плекаються особисті відносини з Богом, а акцентується увага на чому? На кількості, на точності виконання якихось там зовнішніх приписів, бо цього ж жадає старозавітна, а то й язичницька свідомість, яка лише вдяглась у християнські шати і маскується і далі, аби попаразитувати на людях. Христос, який прийшов у цей світ, аби зруйнувати діла диявола, нехай рішуче і вщент руйнує в нашій свідомості усе, що породжує страх. Ну, звичайно, окрім того страху, який потрібен, аби зберегти наше життя, та і то, якщо це збереження життя відбувається не ціною зречення нашої віри. В такому випадку краще і від природнього страху позбавитися. А нехай Христос руйнує особливо оцей нехристиянський страх Бога. Бога, якого ми насправді пізнали як люблячого Отця. І нехай Господь допомагає нам будувати те, що зрощує нас в істині, в любові і свободі. Дякую вам, друзі.